Від волонтерської групи «Евакуація двісті» до оборони Ірпеня та створення музейного простору. На початку російсько-української війни Павло Нетьосов пішов на війну волонтером у складі групи пошуковців «Евакуація двісті». Він їздив на окуповану територію Донбасу та забирав тіла загиблих українських воїнів. У дві тисячі чотирнадцятому році створив народну стіну пам'яті на мурах Михайлівського собору в Києві. У день повномасштабного вторгнення Павло Нетьосов пішов боронити рідну Київщину. Його пошукова робота не зупинялася і під час бойових дій. Завдяки волонтерській ініціативі Павла на Михайлівській площі розмістили розбиту техніку окупантів з Ірпеня, Гостомеля, Бучі, Сумщини та Чернігівщини. Наразі Павло Нетьосов є керівником музейно-пошукової групи і музею російсько-української війни Національного університету оборони України.
Це що тоді було? Це до широкомасштабного вторгнення. Ви якщо б проїхалися всіми містечками, так як це, за часів, як кажуть, АТО і О О С, от, то нормальні громади, вони робили банери зі своїми героями, от ці білборди, ну, які по дорогам стояли. Вони робили свої меморіали, свої стіни пам'яті, от які з прапорами. От у нас дуже гарна традиція, гарно, що сказали, от згадав про це, це прапор. Це прапор на могилі воїна. Тобто, коли ти бачиш прапор, їдеш по дорозі, це сто відсотків е, якийсь боєць похований. І ти що робиш? Ти зупиняєшся, виходиш, йдеш на це кладовище і дивишся. Це в мене, знаєте, як Отче наш. От раз, ти зупинився, пішов, сфотографував, тому що потім це в книгу пам'яті по меморіалам. Буває, що у тебе одна дата загибелі, а там стоїть інша, і починаєш вже тоді розбиратися по документам. Ну ця традиція, вона вже працює. І оскільки у нас на сьогодні фактично всі зараз пройдуть через армію, от, бо це основа нашого виживання, то ця традиція, вона приживеться взагалі в, в наших там е, національних цінностях. Тобто це всі будуть розуміти, що якщо побачив прапор, треба зупинитися, підійти на цю могилу і вклонитися. Все. Ми Пройдемо свій життєвий шлях, наші діти будуть це повторювати вже, знаєте, як, а чого це ви так робите? Ну, так положено, так прийнято, так батько мій робив. От. Портрети і дати обично робиться, коротенький опис, хто це. Зараз дуже популярно, от ми там теж започаткували це ку ар-коди. Тобто на ку ар-коді можна знайти посилання там в Ютубі на якісь відео, інтерв'ю вже при житті. От, воно працює. Ми започаткували оці е, монітори електронні. Да? Тобто зараз на сьогодні вони навіть на кладовищах стоять. Тобто воно працює от на лісовому кладовищі. Текстової інформації багато там по всіх, тобто кожного можна буде знайти.
Це певне документування свідчень і такий артефакт свого часу, тому що чим далі ми живемо, чим довше часу проходить з того періоду, спогади затираються, якось змінюються.
І тоді все це відбувалося автоматично. У нас же є багатий досвід на війні з чотирнадцятого року, і за плечима була і Саур-Могила, і Іловайськ, і Дебальцево. І ми постійно щось збирали. І буквально з, з першого бою, двадцять п'ятого лютого з колоною Росгвардії, перші трофеї — це були документи цих росгвардійців, які у нас і залишилися. А другий бой був двадцять сьомого, це жираф, от, на в'їзді в Ірпінь з Бучі. І перший такий великий-великий експонат — це була калюжа металу, яка натекла з російського Б М Д. І я своєму побратиму Володі Білазу кажу: Володя, забирай. Це буде перший експонат, Від, віддирай цю калюжу. І ось він її отодрав, ось ви можете побачити в такому вигляді. Це частина, де вона на асфальт стікала, стікав цей метал. Подивіться, який фактурний, да? Почищений. Там от гільзи туди впаялися.
Ну, практично, знаєте, от все, що ми знімали телефоном, от, воно все на сьогодні, во всякому случае, в нашому музеї, воно працює в експозиції. І це унікальні кадри, і вони дорогі для всіх.
Шуткують, кажуть, наколядували сьогодні. Третю, третю гонять, да?
Так и сейчас ще на Москву пойдем.
Ну, їхній же
Так а что мы, мы не будем
Слава Україні! Героям слава, татарин!
Ну, то есть не можна.
Слава Україні! Героям слава! Третя наша трофейна. Красавчики, молодці! Це їм наваляли, блін. Так, ну що, добрався я до прапора. Дивися. Ви пам'ятаєте, вчора зняв його з автівочки, повісив сюди. Ми їм сказали, що хлопці, хліба нема, солі нема, заходьте. Ось вони його кулями побили. І прямо під, під, під прапором можете подивитися, вон. Лежать, блін. А там наша Буча. Ми все повернемо. Горіти буде земля під ними. Прості люди, не військові, б'ються за свою землю. Слава Україні!
У нас багато журналістів їх бере, тому що там більшість тих людей, які зняті на цьому відео, їх вже нема в живих. Тобто вони вже віддали своє життя за Україну, але не в Ірпіні, де ми їх знімали, не в Бучі, не в Гостомелі, а десь там в Сєвєродонецьку, під Харковом, під Кринками, там, під Енергодаром. Війна триває, люди гинуть, і ці просто кадри у ці там тридцять секунд відео, але воно безцінне, тому що там є людина, яку ти знав. Це дуже-дуже, ну, круто, і це треба робити. Мені колись там хлопці, які, на жаль, вже от мастер, він не живий, от він загинув, він мені завжди кричав: оце знімаєш, назнімаєш, відірве тобі ручки-ножки, і будеш ти знати, оце ходиш тут, знімаєш оце все. Не можна там, ти пильнуй там свій сектор туди, свій сектор сюди, а ти знімаєш там. А потім вже ж всі просили це відео, тому що фактично всі бігали, зайняті були роботою і хотіли ж себе побачити, як ти там виглядав. І просили, я, звісно, всім це скидав, зараз воно там десь гуляє. От. Але ми його використовуємо саме в, в контексті музейної діяльності в першу чергу. Такі, щоб найбільша цінність для мене все ж таки от залишається виставка «Блокпост пам'яті», тому що там Не, не зараз, да, а там е, зібрані, е, ти навіть не можеш сказати, е, речі, це люди. Це кожна людина, а до цієї людини родина. А до цієї родини ще якась організація, і от куча-куча заходів там всіх. Це от, ну, це люди. Це люди, е, найбільша цінність.
Автор проєкту Павло Нетьосов показує одну із речей, яка належала загиблому військовому.
Ця карта, вона була у бійця просто між тілом і бронежилетом. І якщо ви придивитесь, ви побачите, що це не військова карта, от, наприклад, як, як тут. Це просто звичайна туристична карта. Там навіть висоти е, відмічені без десятих, там, просто, просто така от собі висота Саур-могили.
І вона досі працює. У нас е, от нещодавно до Сергія Муравського, е, смотрю, стоїть хтось. Я підходжу, офіцер на навчанні, випустився теж. Е, Я говорю, а ви знали Сергія? Він, він каже, я його командир. І я дізнався, мені там стільки фотографій прийшло з Луганського аеропорту, от мені просто скинув все, що у нього було. Щоб раніше отак от спецназовець тобі там скинув все щось і ще пояснив, що откуда і куди. Та зараз у мене це є. Тому що була ця вітрина, і от Сергій Муравський нас двох людей там зв'язав. Я знаю всю історію, як вона там було прощання. У мене є відео, як вертольот з його тілом облітає, а хлопці отак стоять. Ну, блін, це взагалі капець. Тобто, от блокпост пам'яті, наверное, це така із всіх музейних проєктів, які ми робили, наверное, навіть даже не стіна. От серйозно я вам кажу, тому що е, тут як это, частина е, життя і важкої праці, тому що кожного разу ми кудись приїжджали, ну от то, що ви казали про Макарів, це ж не просто там приїхати і ти викладаєшся, ти розповідаєш ці історії по-новому.
Софія Мартинюк родом з Ірпеня. З дитинства займалася малюванням, закінчила художню академію НАОМА та активно займалася розписом стін, муралів, створювала цілісні мистецькі проєкти. На початку повномасштабного вторгнення вона деякий час працювала у США, проте вирішила повернутися до Ірпеня, щоб брати участь у проєктах відновлення рідного міста. Розписувала стіни, включилась в написання нової стратегії міста та гуртувала навколо себе мистецьку спільноту Приірпіння. Софія Мартинюк є ініціаторкою проєкту і дитячої збірки спогадів та малюнків «Ірпінь – мій дім» та монументу «Воля» із залишків боєприпасів інших творчих ініціатив. З дві тисячі двадцять третього року працює радницею Ірпінського міського голови з мистецьких питань, зокрема комеморації. Читає лекції в різних містах України та працює з темами меморіалізації і вшанування пам'яті.
Взагалі весь контекст меморіалізації подій є дуже важливий, але важкий, тому що в держави не було напрацьовано якихось там алгоритмів, за якими б ми зараз всі діяли. Все це робиться прямо зараз, все це працюється і обдумується фахівцями в даний момент, тобто можна поспішити і зробити щось таке, що через там півроку фахівці просто видадуть якесь положення, що треба робити інакше. Дуже важливо, ну, керуватись не швидкістю, хоча дуже хочеться, щоб вже щось було, а думати про якість і про те, що це все-таки створюється на десятиліття вперед. Будучи в цих всіх процесах, я якось намагаюся сформувати певну стратегію меморіалізації для нашої громади. Ось готуюсь такі громадські слухання провести з цього приводу, погодити громадою певні місця колективної пам'яті, проговорити про персоналізоване вшанування пам'яті. Взагалі, я думаю, що на цих громадських слуханнях буде такий освітній момент, де людям, ну, фахівці таку невеличку, не знаю, презентацію зроблять по вижимка такого найкращого досвіду, просто щоб розширити їхній світогляд. Тому це така дуже об'ємна тема, вона чіпляє одне за інше, і кладовище, і книга пам'яті, ці дошки, банери, які знаходяться в центрі, як тимчасові конструкції, наскільки вони тимчасові, скільки вони мають стояти. Тобто ми маємо постійно додруковувати, ставити нові, чи ми маємо переусвідомити цей підхід і напрацювати якусь іншу форму, інший вигляд.
Славутич – це таке маленьке об'єднане місто, яке знає кожного з героїв, які загинули за Україну.
Алеї пам'яті в Обухові, яку відкрили третього грудня дві тисячі двадцять третього року. З моменту ідеї до реалізації пройшло два з половиною місяці.
Дещо в місті вже відбувається в плані увічнення їхньої пам'яті, вшанування. Ви побачите на вулиці Київській в центральній частині міста алею героїв, загиблих за Україну. Крім того, на навчальних закладах встановлюємо меморіальні пам'ятні таблиці про кожного воїна, який навчався в тій школі. Облаштовуємо алею героїв на кладовищі центральному міста Обухова, там, де є поховання наших воїнів.
Почали обдумувати, як це зробити. Намалювали проєкт, пішли в міську раду, в міській раді нам сказали, ну добре, ставте. І ми почали втілювати це в життя потихеньку. Спочатку це було, здається, вісім кубів, вісім на чотири, двадцять вісім, двадцять вісім портретів. Там є клумби, вони не мали благоустрою. От. А зараз уже там, звісно, краса.
Очевидно, що родинам недостатньо того, що кожен їхній рідний є в книзі пам'яті, і хай він навіть транслюється на цьому екрані в такому в сплячому режимі, там показуються, ну, різні люди. Тобто цього недостатньо, треба якісь додаткові моменти, підгледіти в когось десь якісь готові рішення теж не видається можливим, тому що ні в кого нема готових рішень. І тому ось все в процесі ось такого народження.
Обов'язково почесна варта, обов'язковий салют, обов'язковий прапор. От, обов'язково там машина, яка везе, там обично хаммер дають.
Сьогодні, в цей день, задумайтесь про тих, хто загинув у боротьбі за Україну. Згадайте їхні обличчя, згадайте їхні псевдо. Слава нації!
Ми повинні пам'ятати їхній героїчний чин. Наші нащадки повинні не забувати цих чоловіків та жінок, які віддали своє життя заради нашого та їхнього майбутнього.
Люди там якісь почесної варти, тобто вони знають, як це робити красиво. Да? Тобто, в принципі, краще, ніж в дві тисячі чотирнадцятому році. Але за рахуванням того, що у нас багато втрат, то, звісно, не завжди це відбувається так, як треба і як так хотілося б. Тобто бувають такі поховання, ну, не ідеальні. У кожного своє. Тобто я от у Валіка був на похороні, я вже так стою і думаю, так, це відспівування, цей ладан, да, там, ти раніше в церкву заходив, і ладан це такий, як, як спокій такий, да? Ти так, а, да, все, от, все буде хорошо, все, помолився, все там. А зараз ладан це як запах смерті, це кладовище. І я таки розумію, що ну, все, от я вже йому що хотів віддав, сказав, я пішов. Все, не дочекався вже. Пішов там, щоб час у мене був, зайти до інших там походити. Це така болюча тема. Є якісь відмінності, там всього ми не знаємо. Ну, от пілотів я вам розповідав про те, що палиться фортепіано. У льотчиків це у них прощання таке, тобто вони так прощаються з ним.
Зараз важкі часи, переважно на це все немає часу. Ну, все дуже швидко, довго і довго одночасно. Швидко, що багато людей гине одночасно, кількість велика. І довго, тому що йде зачастую ідентифікація на один місяць. Черги на Д Н К, вони просто сумасшедші. От. І поки дочікується до того моменту, коли вже треба ховати, робити поховання, ви самі розумієте все, в якому воно все стані знаходиться і в душі, і тіло загиблого, і родичі, і знайомі, і всі друзі, там це вже, воно вже таке, знаєте, як рана на рані. Якщо б у нас кожен підрозділ робив би так, як робить, наприклад, третя штурмова, от, або, або от полк Азов дванадцятий, от, то я думаю, що ми би перемогли раніше, чим там десь долею написано. Це мотивація. Мертвий воїн – це мотивація для живих. Це як це, віддячити ворогу, це бажання не втриматись, а бажання, наоборот, там, повернути своє. Не скажу, що мені всі, все подобається, от, але це системна робота, і я до неї відношуся з дуже великою повагою.
Нехай душа моя в тобі відродиться. Нехай душа моя в тобі відродиться. Славою твоєю опроміниться. Славою твоєю опроміниться. Бо ти пресвята все життя моє. Бо ти пресвята все життя моє. Бо ти все щастя моє. Бо ти все щастя моє. Зазвони мені брязкітом кайданів. Зазвони мені брязкітом кайданів. Скрипом шибениць у понурі ранки. Скрипом шибениць у понурі ранки. Принеси мені зойки катованих. Принеси мені зойки катованих.
Дуже-дуже потужно працює. Ми точно бачимо це. От у третій штурмовій це працює. От. Для них навіть я зараз дивився на кладовище, вони роблять всім однакові надгробки, у всіх якісь знаки від розрізнення, і, і воно працює. Тобто їх прапор, державний прапор, прапор підрозділу. Гарна традиція. Тут важливий є момент. Багато хто каже, що не на часі. От на чотирнадцятому році нам казали, ну рано ще робити експозиції, це повинно, щоб закінчилась війна, потім все це, от ви подивіться історію. Історію ніхто, ті люди, які це казали, вони не дивилися. Але, наприклад, стіна пам'яті по Іраку, вона появилася практично моментально, і там людина на пам'ять виписувала всі ці імена і додавала нових, які вже потім вже помирали. Історію треба зберігати прямо зараз. Ось тільки закінчилася подія, треба вже цим займатися. І ось у нас є такий приклад. Буквально от на випуск дев'ятнадцятого числа цього місяця ми, ну як сказати, відкрили. У нас дуже швидко все робиться. Це не урочисте відкриття, зараз ми робимо все тихо. Ми взяли і зробили просто виставку, яка присвячена нашим загиблим пілотам. А планували її з Бджоляром, це позивний Валентин, один із привидів Києва. Планували, що ця виставка буде мати назву «Привид Києва. Народження легенди». І вийшло так, що ми відкрили виставку, і друга половина дня, коли у нас закінчилися урочистості по випуску, поїхали на Лук'яновське кладовище попрощатися з Валентином. Тому що він загинув, довгі тижні тривала ідентифікація, і нарешті от відбулося прощання і поховання. Тобто дуже-дуже швидко все. Тобто тут от ми розмовляли про пам'ять його товаришів, а тут ми вже робимо про нього. І у нас центральний експонат в цьому невеличкому залі це дека з піаніно, з обгоріла. Так прощаються з пілотами. Це лунає музика, потім це фортепіано спалюють, і воно з полум'ям і з іскрами, і з іменем пілота улітає на небо туди. Це така їхня традиція. І от ми зробили цю невеличку залу. У нас зараз інститут авіації, приїжджають і друзі, і знайомі, і самі пілоти, і вони там з мокрими очами виходять звідти. Для них це дуже-дуже важливо. Це все про те, що треба робити зараз все. І музейники – це Не треба десь, знаєте, знаходитися в стороні і чекати, коли будуть умови, да, коли буде якесь фінансування, там якісь спонсори, що ми побудуємо такий величезний музей, називаємо музей там російсько-української війни, і у нас там буде все от розповідати про цю війну. Треба зараз не чекати. Бо потім будуть великі зали, нема буде чого туди покласти, нема буде кому розповісти про ці експонати. Дуже важливо записувати всіх і кожного. Велика робота журналіста, ваша робота записувати такі інтерв'ю, тому що сьогодні ти записав людину, завтра її нема. Ніхто не знає, що, що, як воно буде. Таких прикладів у мене дуже-дуже багато вже. От. І коли ти тільки зробиш щось таке, знаєте, маленьке, на нього як на перлину, от що найдорожчі перлини виникають. Там всередині маленький якийсь такий елементик, на який починала слоями накладатися ця рідина, да, яка тверділа і образовувала цю от унікальну жемчужину, там дороговартісну. Так і в музейній справі треба щось зробити маленьке, і воно потім туди буде додаватися. Музейна робота, вона важлива, це теж зброя. Потрібно це робити? Потрібно. Це дуже важливо. І ворог прекрасно про це знає.